Представник групи компаній з Литви та Австрії, які спеціалізуються на розробці та виробництві мембранних фільтраційних установок, Ірматас Сідлаускас показує на карті проєкту, де на Хмельницькому сміттєзвалищі розташовуватиметься майбутня станція очистки фільтрату. Саме цей підрядник став переможцем тендеру.
We are not only building uh, the unit.
Ми не лише будуємо вам цю установку, ми передаємо вам наш досвід для реалізації вашого майбутнього проєкту в рамках реформи сміттєпереробки.
Фільтрат – рідина, яка виділяється на сміттєзвалищах у результаті гниття відходів або після проходження опадів через товщу сміття. Будівництво станції дасть можливість очищувати двісті метрів кубічних небезпечної рідини за добу.
So this is a drinkable water.
Фактично, ми перетворюємо цей брудний фільтрат, який є найбруднішою субстанцією на полігоні, яка утворюється з рідин, на питну воду. Зазвичай, коли ми здаємо такий проєкт, ми випиваємо стакан цієї води, яка пройшла очистку на такій установці.
Це технічна вода, чиста абсолютно вода, яку можна буде використовувати в будь-яких, за будь-яких потреб в міському господарстві. Ніякі, скажімо так, відходи від фільтрату не будуть потрапляти в ґрунти, в ґрунтові води, в водойми і так далі. Буде мати насправді високу екологічність.
Нагадаємо, тендер стартував ще в січні дві тисячі двадцять другого року та у зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії переможця визначили лише у квітні цього року.
Будівництво станції фільтрату, сучасної станції фільтрату, вартість цього проекту фактично два з половиною мільйони євро. Дуже важливо відзначити, що орієнтовно половина вартості цього проекту – це грантові кошти. Це частина коштів, які нам вдалося залучити додатково. п'ять мільйонів, я говорив, що ми мали раніше, але в минулому році нам вдалося домогтися, пролобіювати ще додатково грант в розмірі один мільйон двадцять, двісті п'ятдесят тисяч євро. І частина цих коштів буде спрямована саме на будівництво станції фільтрату.
В рамках проєкту підрядник також збудує під'їзну дорогу до станції очистки фільтрату, встановить резервуари, накопичувачі та інше необхідне устаткування для виконання робіт. Будівництво триватиме дванадцять місяців.
To build reservoir.
Ми збудуємо чотири резервуари, два для фільтрату і два для очищеної води, насосні станції, точку викиду вже чистої води, яка буде на скид працювати, та системи пожежогасіння.
Це один із етапів проєкту з рекультивації сміттєзвалища. Наступний крок – будівництво сміттєпереробного заводу. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.